Сьогодні у програмі: чотирнадцять днів уряд США працює у скороченому режимі. Політики за вихідні не змогли знайти компроміс. Сполучені Штати за три дні до дефолту. Якщо це станеться, якими будуть наслідки для економіки США та світу? Іран та шість найпотужніших країн світу сідають за стіл переговорів щодо ядерної програми. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії у Вашингтоні я, Руслан Петричка. Вітаю. чотирнадцятий день Сполучені Штати живуть з напівпрацюючим урядом. До цієї проблеми додалася уже дуже реальна загроза дефолту США. Він технічно настане, якщо до четверга Конгрес не проголосує за збільшення верхньої межі позичання. Переговори, які протягом вихідних та у понеділок тривали у Конгресі, щоб відновити фінансування уряду і дозволити нові позичання, не привели до компромісного рішення. У ці хвилини лідери обох партій у Палаті представників та Сенаті збираються у Білому домі на зустріч з президентом Бараком Обамою та віце-президентом Джозефом Байденом.
Unless I gut or repeal the Affordable Care Act.
Сторони не розголошують деталей можливого компромісу, але експерти називають сам факт скликання такої наради ознакою того, що домовленість близька.
The president uh, reiterated uh, one more time tonight that
Востаннє у такому складі сторони сідали за стіл переговорів другого жовтня. Республіканці пом'якшили свої попередні вимоги, в яких хотіли повного скасування медичної реформи. Президент наполягає, що медична реформа мусить працювати. Але у свою чергу він погодився шукати спільно з Конгресом інші шляхи скорочення дефіциту бюджету. А поки політики у Вашингтоні ламають списи стосовно того, у яких умовах відновити роботу уряду, світ уважно стежить, чим закінчаться вашингтонські баталії. Поки ринки реагували досить стримано на закриття уряду, різкого обвалу чи коливань курсів не відбулося. Але все може бути набагато гірше, якщо США оголосять дефолт, попереджають експерти. Події у США негативно відіб'ються на світовій економіці, і теперішнє економічне відновлення знову може скотитися у стан рецесії. Про це, зокрема, говорили лідери ем ве еф та Світового банку, спільна нарада яких цими днями відбулася у Вашингтоні. Далі про це Наталя Леонова.
Якщо Конгрес не досягне домовленості щодо збільшення межі запозичень, вже сімнадцятого жовтня США не зможе платити по своїх зовнішніх боргах. У такому разі, кажуть економісти, рухнуть фінансові ринки, підскочать процентні ставки на кредити, а США ризикують знову поглинути у рецесію. Дефолт Америки, каже президент, зруйнує позиції Америки у світовій економіці.
It would disrupt markets, it would undermine the world's confidence in America as the bedrock of the global economy, and it might permanently increase our borrowing costs.
Робота ринків буде порушена. Довіра світу до Америки як до стрижня світової економіки похитнеться. Окрім того, нам можуть перманентно підвищити ставки на позичання.
Міністр фінансів США Джек Лью говорить, що зволікання з підняттям межі запозичень вже негативно вплинуло на фінансові ринки.
А це означає, що уряд США вже мусить сплачувати більші кредитні ставки. Ефект доміно зачепить і бізнеси, і споживачів. Ціни піднімуться, а продажі впадуть.
Якщо споживачі припинять витрачати гроші, вони припинять купувати і іноземні товари. Це негативно вплине на імпорт товарів до США, що у свою чергу зашкодить іноземним виробникам та компаніям з надання послуг.
Найбільші кредитори Америки Китай та Японія, які разом володіють облігаціями державного займу на суму у два з половиною мільярди доларів, дуже схвильовані можливістю дефолту США. Заступник міністра фінансів Китаю закликає американських політиків домовитись та заплатити по рахунках.
我们要求美方在十月。
Ми просимо Сполучені Штати зробити серйозні кроки, щоб розв'язати політичні суперечки навколо межі позичання до сімнадцятого жовтня, щоб не допустити дефолту.
Недостача ліквідних коштів на світових ринках та сповільнення росту китайської економіки вже негативно вплинули на виробництво в країнах на шляху розвитку азійського та тихоокеанського регіонів.
У Європі поступово відновлюється економічне зростання, а от країни на шляху розвитку викликають у нас занепокоєння.
Китайська економіка, яку не зачепили останні коливання на світових ринках, цього року, за прогнозами, зростатиме повільніше – на сім цілих шість десятих відсотка. Наступного темпи росту впадуть до семи цілих трьох десятих відсотка. Інший приклад – Індія, де темпи інфляції перевищили шість відсотків. Відповідно, економіка Індії зросте на три цілих вісім десятих відсотка, що на два відсотка менше очікуваних показників. Директор-розпорядник ем ве еф Крістін Лягард попереджає, що глобальне економічне зростання значним чином ускладнене політичним протистоянням в найбільшій економіці світу.
And obviously, we know, and you know by now, that failure to raise uh, the debt ceiling uh, would cause serious damage to the U S economy, but also to the global economy.
Очевидно, і ми, і ви знаємо, що нездатність підняти межу запозичень серйозно зашкодить не лише американській, але й світовій економіці.
Політична лихоманка у США турбує фінансистів.
Have a narrative about the questioning of a default is entirely unacceptable.
Інвестор Ларі Фінк каже, що політики не повинні були допустити навіть розмов про можливість дефолту.
And every country in the world looks up to this country. And the fact that we even have a narrative about the questioning of a default is entirely unacceptable.
Кожна країна світу дивиться на США як на приклад. Навіть прості розмови про можливість дефолту є неприйнятними.
And importantly, it will have a, you know, a
Ця ситуація змінить ставлення до США.
З ним погоджується Ерік Братберг.
Вони дивляться на те, що відбувається в Вашингтоні, та думають собі, а що ж насправді коїться, нащо вони це роблять, це погана новина.
Тим часом протистояння у Конгресі триває, і воно вже негативно відбилось як на економіці, так і на іміджі США. Наталія Леонова, «Голос Америки».
Тим часом на щорічні збори Міжнародного валютного фонду та Світового банку у Вашингтон прибула і українська урядова делегація. Київські чиновники не побажали спілкуватися з пресою. Втім, в ем ве еф прокоментували ситуацію щодо можливого виділення Україні нового кредиту. Зокрема, директор Європейського департаменту ем ве еф Реза Могадам висловив задоволення з приводу бажання Києва відновити діалог, але зазначив, що Київ повинен більш серйозно підійти до проведення необхідних реформ.
Ем ве еф сподівається на більшу відкритість та послідовність у діях українського уряду. Досі, зазначив Реза Могадам, такої відкритості не було. Ви дивитесь «Час-Тайм». Продовжуємо програму оглядом інших головних подій цього дня у світі. Понад тисячу двісті емігрантів, переважно з мусульманських країн Кавказу та Середньої Азії, затримала московська поліція після недільного погрому у Бірюлево. Їх перевіряють на можливу причетність до злочинів. У неділю в московському районі Бірюлево спалахнули сутички на етнічному ґрунті. Натовп місцевих жителів та націоналістів шукав помсти за смерть етнічного росіянина, якого, за повідомленням, зарізав виходець з Кавказу. Кількість загиблих у результаті штовханини, яка сталася у неділю під час релігійного фестивалю у Центральній Індії, зросла до ста п'ятнадцяти осіб. Поліція завершила рятувальну операцію. За даними місцевих медіа, майже сто п'ятдесят тисяч прочан прийшли до місцевого храму. Паніка виникла, коли під їх ногами затріщав міст через річку. Майже мільйон жителів східного побережжя Індії повертаються до своїх будинків після того, як у регіоні пройшов найпотужніший за чотирнадцять років циклон. За даними влади, стихія спричинила значні руйнування. На цей час відомо про майже два десятки загиблих. Близько двох мільйонів прочан збираються сьогодні у Мецці у Саудівській Аравії на перший день щорічного паломництва. Це, втім, на мільйон менше, ніж торік. Влада Саудівської Аравії обмежила видачу віз людям похилого віку, вагітним та хронічно хворим через загрозу поширення небезпечного респіраторного вірусу, через який цього року у королівстві померло п'ятдесят людей. Президента Аргентини Крістіну Фернандес виписали з госпіталю після успішної операції з видалення згустку крові у черепній коробці. шістдесятирічному політику прописали місяць відпочинку під наглядом лікарів. Тож вона не зможе взяти участь у виборчій кампанії у парламент. Опитування показують, що її партія може програти вибори. Нобелівську премію з економіки цього року присудили трьом американцям. Юджін Фома, Ларс Пітер Ганс і Роберт Шиллер були відзначені за розвиток методів та моделей передбачення довготривалих тенденцій на фондових ринках. Вчені почали роботу над цією проблемою ще у шістдесятих роках. Держсекретар США Джон Керрі зустрівся у Лондоні з посланцем ООН та Ліги арабських держав у Сирії Лахдаром Брагімі, з яким обговорив деталі майбутньої мирної конференції по Сирії. Керрі заявив, що політичне рішення у конфлікті може бути знайдене лише якщо Башар аль-Асад складе з себе президентські повноваження. Можлива дата проведення конференції досі не визначена. Глава російського ем зе ес Сергій Лавров заявив, що Сполучені Штати винні у тому, що мирну конференцію по Сирії «Женева-два» не вдається організувати. За словами росіянина, США не здатні привести за стіл переговорів представників опозиції, і це гальмує процес.
У Женеві у вівторок відбудуться переговори між Іраном, п'ятьма постійними представниками Ради безпеки О О Н та Німеччиною щодо ядерної програми Ірану. Останній раз сторони сідали за стіл переговорів майже три роки тому. Тоді зустріч закінчилась безрезультатно. Сьогодні експерти сподіваються, що з приходом до влади в Ірані поміркованого президента дипломати зможуть зробити принаймні крок вперед. Втім, головний іранський представник на переговорах Аббас Аракчі в інтерв'ю місцевому каналу заявив, що Іран не погодиться навіть на день зупинити процес збагачення урану і не погодиться на варіант відправки ядерних матеріалів для збагачення за кордон. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Накладені на Іран суворі економічні санкції завдали суттєвої шкоди економіці країни. Новий президент Гасан Рогані закликає до нового підходу у стосунках із Заходом.
Іран приготує і представить у Женеві свої пропозиції. Ми сподіваємося, що у Женеві будуть зроблені ефективні кроки на шляху до вирішення ядерного питання.
Його заяви, виступ на Генеральній асамблеї О О Н та телефонна розмова з президентом США вселяють оптимізм в експертів.
Я думаю, Іран запропонує щось нове. Я сумніваюся, що цього буде достатньо для кардинальних змін, але невеличкий поступ можливий. Тоді під час наступних зустрічей з'явиться нагода для подальшого прогресу.
Щоправда, колишній державний секретар США Гіларі Клінтон застерігає від оптимізму, поки Іран чітко не оголосить свою позицію.
Для мене найцікавіше почути, чи Іран готовий підкріпити чимось конкретним своє прагнення до вирішення проблеми, яке б влаштувало як їх, так і нас. Передбачити це неможливо.
Проблема в тому, що, на думку експертів, хоча Рогані і робить кроки назустріч, на батьківщині певні сили чинять опір нормалізації стосунків із Заходом.
Рогані доводиться балансувати. Йому потрібно заспокоїти своїх радикалів, так само, як президент Обама має справу з радикалами у Конгресі, які виступають не за послаблення санкцій, а навпаки за їх посилення. Тож збалансувати все буде дуже складно.
Мирний процес ускладнює позиція Ізраїлю, який погрожує застосувати силу, якщо Іран не зупинить ядерні розробки.
Поки Іран не розібрав свої центрифуги та плутонні реактори, не можна послабляти санкції.
Іран прагне послаблення санкцій на експорт нафти, які завдали шкоди його економіці. Тегеран також позбавлений можливості вести валютні операції. Тож, на погляд іранських експертів, лідери країни готові змінити свою непоступливу позицію. Щоправда, очікують кроків назустріч.
Іран повинен допустити спостерігачів О О Н на свої об'єкти і запевнити, що його ядерна програма має лише мирне призначення. Захід, у свою чергу, повинен послабити основні санкції, накладені О О Н або ж окремими країнами.
Яким би прогресивним не був новий президент Ірану, на погляд експертів, рішення, чи йти на поступки Заходу чи ні, прийматиме духовний правитель країни Аятола Аль-Хаменеї.
Ми з оптимізмом відсилаємо свою дипломатичну делегацію, але ми налаштовані песимістично щодо американців.
В чому погоджуються чи не всі експерти, так це в тому, що нові переговори будуть довгим і складним процесом, затьмареним історичною недовірою сторін одна до одної. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. І на завершення програми, як завжди у понеділок, ми хочемо оголосити питання тижня. п'ятнадцятого жовтня в Україні офіційно стартує виборча кампанія в п'яти проблемних округах, в яких з різних причин не змогли визначити переможця на виборах. Повторні вибори пройдуть п'ятнадцятого грудня у мажоритарних округах Обухова, Первомайська, двох округах Черкаської області та двісті двадцять п'ятому окрузі у Києві. Центральна виборча комісія заявила, що на цих виборах не передбачається відеоспостереження. У зв'язку з цим у рамках теми тижня ми вирішили запитати вас, наших глядачів. Чи вірите ви, що вибори в п'яти проблемних округах п'ятнадцятого грудня пройдуть без фальсифікацій? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. А результати опитування ми оголосимо у нашій програмі у неділю. А писати нам ви можете на нашу електронну адресу голос, знак електронної пошти ві о ей ньюз крапка ком. Повторюю адресу голос, знак електронної пошти ві о ей ньюз крапка ком. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.